Всім привіт! Сьогодні вже у мене одинадцяте, одинадцяте грудня, і я починаю новий тиждень, вишивальний тиждень в грудні, да, завершити все до Нового року, що було сплановано. І ось перед вами усі мої заплановані штучки до Нового року. Це моя пляшка, ось, ой, фартух на пляшку, який я зараз вишиваю бісером. Це дуже класний. Це ось така, такий бісерний дзвіночок, але ну, з бісера, з бусин і так далі, від торгової марки Вдохновення, фартушок від торгової марки Golden Kite. Також це моя авантюрка від Світлани Грибач. Ось ці повітряні кульки вже на сьомому етапі із десяти, і це класно. Також у мене це процес від Cross You Art, пінкіпи, новорічні пінкіпи, ялинка, який мені треба до чотирнадцятого грудня включно завершити. Маю надію, що це мені вдасться. Також ось бджілка від різнобарвної процес і весняний сал від Tela Artis. Так що ось такі процеси рухаються у мене, тому що є плани до Нового року, які ви бачили. Залишаю на них посилання на ці плани, що встигнути до Нового року, на це відео під, в описі. Будь ласка, заходьте, дивіться, і буду рухати далі всі ці процеси. Так, сал. Сал, весняний сал від Tela Artis починається у мене з ось такого етапу. Це я вже знаю, що це буде, тому що це сал дві тисячі двадцять четвертого року, і він у мене вже в процесі більше року, з квітня двадцять четвертого, не можу ніяк завершити, хоча тут немає що завершати. Але в чому нюанс? Чому так важко йде цей сал у мене? Взагалі, чому він так важко йшов? Тому що ось тут, на цьому салі, я вперше почала вишивати шовчиками. І мені вони дуже складно далися вперше, ці шовчики. Потім я вже за цей, за цей майже півтора роки вишивала інші роботи із шовчиками, і я вже зрозуміла техніку, яким чином потрібно вишивати, щоб досягнути кращого результату. І вже вважаю, що готова повертатися до ось цієї авантюрки. Це буде морквинка, така великодня, і я її хочу продовжити і завершити, тому що вона класна. Тут є пухнаста ниточка від Tela Artis, така класна, чудова, зайки нею вишивалися. Тут нитки ручного фарбування від Tela Artis і бісер, тому все має бути чудово, класно, мені дуже подобається процес. Я купи, Купувала пак повністю від Tela Artis, це все їхні матеріали, нічого не підбирала самостійно. І є ще інші паки у мене також куплені вже за результатами ось цього салу, тому що мені це дуже сподобалося. Тому хочу вишивати, продовжувати і отримувати задоволення. Так, на цьому тижні стартую з фартушком своїм на отакому ось етапі. У мене тут, ну, ось, бачите, да? Ем, ось таке, такого розміру ця заготівочка для фартуху. І тут у мене десь вишито, я думаю, що одна четверта вишита. Тому буду продовжувати далі з цього моменту. Тут лише бісер трьох кольорів. Це фартушок ось такий від Golden Kite на пляшку. Бісери трьох кольорів: червоний, золотий і білий. І нічого складного немає, треба просто сісти, вишивати. Дуже чудово йде, вишиваю по рядам. Мені все подобається, мононитка плутається. <laughs> Все чудово, все замечательно, тому будемо продовжувати. А як же ж без цього мононитка завжди плутається. І я ще не обрізала ось цього чоловічка, да, який у них говорить за те, з якого, відповідає за те, з якого боку вишивати, щоб було зрозуміло. Я його ще не відрізала, тому плутається все дуже чудово, матюкаюся, <laughs> розважаюся. Ось такі розваги у нас є. Тому хочу зробити, вишити, і щоб у мене такий фартушок прикрашав пляшку на Новий рік. Ну що ж, рухаємося далі з пінкіпами. Пінкіпи від Cross You Art зараз вишиваються. До чотирнадцятого грудня треба встигнути з цим пінкіпом, з цією ялиночкою. Вишивається дуже легко. З цього моменту стартую. Вишила тут всі зелені кольори на ялиночки, залишилися жовті й червоні. Ця ялинка йде мега легко, мега класно, нічого складного немає. Всі кольори один за одним, один за одним чіпляються, наслаюються один на один. Тим паче тут уже залишилися кольори, де і рахувати нічого не треба. Да? Тут всередині тільки залишилися пляшки. Тут ще буде стовбур. І зрозуміло, що бек, бісер і окантовочка. Все, нічого складного, з цього моменту починаю і буду рухатися далі. Ну що ж, в роботу беру ці чудо, чудовенні, різнокольорові, цвіт, кольоротерапійні повітряні кульки від Світлани Грибач.
Приймаю участь в авантюрці, уже бачила результат, ви теж його бачили. Кінцевий результат, який буде, кінцевий результат просто мега класно, чудовий. Мені дуже подобається. І я вже на сьомому етапі. На сьомому етапі ось тут ось ці кульки треба завершити. Ні, не на сьомому. На шостому, на шостому етапі. О, це я вас всіх вела в оману. Але нічого, поспішаємо, тому що що? Тому що хочемо вишити і все встигнути. На шостому етапі ось тут знаходжуся, довишиваю ці кульки, отримаю сьомий етап. Ось тут заключні кульки такі будуть на сьомому етапі. Потім восьмий етап весь бек по цим кулькам, дев'ятий будиночок і бек на будиночку. Нічого складного, все мега просто, уже є шістдесят п'ять відсотків роботи, тому рухаємося до фінішу. З ось цього моменту починаємо, далі буду вас тримати в курсі всіх подій. Ну що, привіт, друзі! А я дошила уже і шостий, і сьомий етап. Так, ось так ось виглядає, зняла вже пяльця, тому що тепер у мене залишається восьмий етап. Восьмий етап буде, це будуть, буде бек. Якщо я не помиляюся, то білими і чорними ниточками по цим всім кулькам, а потім уже ось тут внизу піде будиночок. Так що ось так ось при денному освітленні знімаю, можна роздивитися мою основу більше. І, звичайно ж, хрестики. Дуже яскраві, кольори такі класні, мені дуже подобається. Так що буду продовжувати і наступний раз уже покажу вам кадр без бека і з беком. Побачите, як змінюється робота. Тра-та-та, ла-ла-ла, починаємо дзвоник вишивати. І продовжуємо також. Що з цим дзвоником? Ось перша моя заготовочка, їх таких п'ять штучок. Складаються в такий чудовезний, класний дзвоник. Я впевнена, що буде дуже гарний, тому що вже ось це дуже гарно блистить, класно. Але тут мононитка, яку я не дуже люблю, тому що вона що? Вона дійсно путає, плутається. І не завжди її дуже добре видно. Але це нічого. Ми, знаєте, як ото їжаки мучилися, але далі їли кактус. А чим я краща? А не чим я не краща, буду продовжувати ось такий, отака схема. Ось як воно лягає. Тут класні бусинки, тут класні м- камінці. Мені подобається. Як виходить, мені подобається. Не подобається мононитка, не подобається нею працювати. Але нічого, ми це переможемо. Що нас не вбиває, то робить нас сильнішими, і ми будемо ставати сильнішими також в нашому хобі. Тому що хочу отримати такий результат дуже класний, повісити на ялинку або прикрасити ним квартиру до Нового року. Шикарно буде. Тому ось такого моменту зараз стартую. Це тільки перша заготовочка, ще чотири є вільними.
Нічого на них немає, тому буду продовжувати і населяти бусиночки і камінці на ось ці чудові заготівочки. А вас буду тримати, звичайно, в курсі. А що я вам тут принесла? А я вам принесла свою бджілку. Шикардосну, вона мені дуже подобається. Це набір від різнобарвної. Ось такий результат буде. Я думаю, що я картинку вам вставила, і ви бачите, яка клас, красота буде. Ось що є у мене, і ось чого у мене не вистачає. Не вистачає у мене ось цих ще трошки сот, ось тут в куточку. І не вистачає також ось цих різноманітних шовчиків. Тут, в чому тут взагалі фішка, чому вона у мене затримується? Тому що тут велика кількість металіку різно, різноманітного. Металіком вишивається не завжди класно, не завжди добре. Я його відрізаю маленькими шматочками, невеличкими, не такими длинними, як я вишиваю звичайними нитками ді ем сі. Тому і йде робота важче, йде робота довше. Але вона йде, і це найголовніше. Починаю стартувати на цьому тижні з ось такого ось результату. Вже не впевнена, чи встигну у ті терміни, які я сама собі поставила, тому що все ж таки, да, світло в нас вимикають. Ми зараз без світла по шістнадцять-сімнадцять годин на добу. І зараз зима, короткий світловий день. І от зараз я вам знімаю, зараз тільки шістнадцята година, але вже починає сутеніти. Тому нічого, ми все переможемо, і це також пройде, і все буде у нас класно. Але тканинка, дивіться, яка тканинка. М-м, вона божественна просто. Ця тканинка, бджілка мені дуже подобається. Після цієї роботи я вам хочу сказати, що я закохалася у шовчики. І я, я, мені вони, ну, взагалі тепер дуже подобаються. Робляться мега просто. В марафоні статистика на шовчиках летить, і я цим задоволена. Так що буду продовжувати цей процес на цьому тижні. І от на цьому тижні стартую з ось такого результату. І скоро, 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 скоро фініш. Побажайте мені успіху! А я пішла творити красу. Всім привіт! Ну і що, я звітую за грудень. У мене грудень вийшов <laughs> не такий, як я його планувала. І навіть за статистикою, за грудень вишилося в три рази менше, ніж зазвичай. За місяць вишивається. Тому, тому результати менш ніж скромні.
Але нічого, це мої результати. Мало, але хоча б стільки, і будемо рухатися далі, щоб знати. Так, найменше, найменше зараз за статистикою, я дивлюся, я зробила на фартуш, фартушку. Так, це поки прибираємо. Найменше я зробила на фартушку. Як бачите, я дошивала, ось тут дошила полосу і вже пішла вишивати на весь розмір. Хочу отак з цього краю, з право йти наліво і на весь розмір вишивати. Все, що в мене тут є. Так, що ж я тут зробила? Я починала ось, зараз хвилиночку. Так, взяла ножнички. Я починала ось тут ось цієї біленької бісеринки, і все, що <clears throat> йшло направо, я ось тут вишила все, що йшло направо, і потім взяла велику, величеньку таку полосу наліво вишила, і знову йду ось, бачите, з правого боку, вже тепер йду з правого боку на всю ширину наліво. Це для того, щоб у мене тут були присутніми всі кольори. Мені так хочеться, щоб були і білі, і червоні, і золоті, золотаві. Дуже хотіла вишити до кінця грудня місяця, і в мене були на це всі можливості, але, але не вийшло. Ну, <clears throat> чому не вийшло? Не вийшло, на це є дві причини. Перша причина – це перед Новим роком скажена завантаженість на роботі. Дуже багато всього. Я не жаліюся, я просто кажу, що дуже багато всього випало на кінець року, і перед Новим роком дуже багато всього треба було зробити, доробити, і це внесло свої корективи. І потім друге внесло свої корективи те, що я пішла, раніше пішла у відпустку, з'явилася можливість поїхати відпочити, і ми з сім'єю дев'ятнадцятого грудня вже виїхали на відпочинок і повернулися додому аж двадцять дев'ятого грудня перед самим Новим роком. Ну, а так як повернулися вже перед самим Новим роком, то вже розпочалася і, як завжди, да, перед Новим роком прибирання, готування, складання швиденько подарунків всім, кому треба, і всі ці домашні справи вони, звичайно, захопили. Але відпочили дуже класно. Побачила я нарешті, як в Європі святкують Різдво, і це просто, ну, це просто бомбічно, це просто класно. Побувала на європейських різдвяних ярмарках. Ну, <clears throat> зарядило мене <laughs> це, звичайно, позитивом. І тому, і тому я не жалкую, що так було мало хрестиків, мало бісеру, бо це того варте. Тому ось так. Ось таку частинку я вишила бісером. Це на фартушку до пляшки. Так, наступний у мене це процес, це ялинка. Ось такий пінкіп.
Їх має бути дванадцять. У мене це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шоста ялинка моя, ну не ялинка, а шостий пінкіп. Я їх всі рахую як окремі процеси. І тут я майже дошила, мені тут залишилося ще сімсот хрестиків і бісеринок, і бекстіча. Тобто я центральну усю зробила, центральну частину, отримала нову схемку, і мені залишилося тут лише зробити ось цю окантовочку і в центрі все повишивати беком і бісером. Ця ялинка дуже просто вишивалася, тут дуже мала, мала кількість кольорів, вони всі один за одним ем, на, ну, скажімо так, цеплялися один за один і взагалі вишивалося дуже класно, дуже легко вишивалося. Тут, якщо я не помиляюся, було три зелених кольору, три червоних, два жовтих і все. Ця, мені здається, ця, цей пінкіп був найменший по кількості кольорів загалом. Тому я вишила центральну частину, сфотографувала, від, е, отчиталася, відзвітувала центральною частиною і отримала наступного різдвяного янгола. Тут у мене ще залишається, окрім ялинки, ще на два пінкіпа. Я ці два пінкіпа дошию вже в наступному році, в двадцять шостому. А далі подивлюся, чи буду я продовжувати, чи не буду, в якому вигляді буду. Можливо, на пластику повишиваю ці іграшки. І третя моя робота, на якій додалося найбільша кількість хрестиків. У мене тут додалося майже чотири тисячі хрестиків. Ось таким чином моя авантюрка ця виглядає. Від, від Світлани Грібач. Це, ну, я її умовно називаю, називаю вперед і вгору або повітряні кульки. Тобто все, всі хрестики на повітряних кульках дошилися. Я вже сім етапів пройшла в авантюрці із десяти. У мене залишилося зараз восьмий етап – це весь бек на ось цих кульках, дев'ятий етап – це будиночок, і десятий етап – бек від будиночку. Вишивалося класно, зручно, прикольно. Маленькими групами хрестиків різнокольорових, дуже багато кольорів, сорок дев'ять тут, але вишивалося дуже класно. Тобто, ось такі мої взагалі всі результати грудня. В грудні я вишивала лише три роботи, для мене це дуже мало. Зазвичай я близько десяти вишиваю процесів за один місяць. І додалося тут втричі менше хрестиків, ніж зазвичай. Але найкращий і наймасштабніший результат грудня місяця, що нам вдалося поїхати в поїздку всім разом, і мені, і чоловіку, і сину, ми всі втрьох поїхали, подорожували автомобілем.
Це було класно, <laughs> це було неймовірно. І тепер дуже-дуже важко мені втягнутися у робочий графік. Геть взагалі не хочеться працювати. Хочеться подорожувати, вишивати і не працювати. У подорожі я хоча й брала з собою вишивку, але я не зробила жодного хрестика, тому що було дуже насичено. Я е, всі ці дні провела за кермом, тобто вишивати мені не було як і не було коли. В машині я їду тільки за кермом і не вишиваю. І ми стільки находили, стільки набродили, стільки всього побачили, що ми приходили в готельний номер, падали спати, прокидалися вранку, снідали і йшли далі гуляти. І все. І більше, і більше ні на що часу не вистачало. Але я не про що не жалкую, тому що провела його дуже-дуже класно. А ось ці всі процеси, які в мене зараз залишилися, вони всі будуть продовжуватися, і я впевнена, що ось ці три точно завершаться в дві тисячі двадцять шостому році. Ну все, я побігла знімати вам підсумки мого дві тисячі двадцять п'ятого року, плани на двадцять шостий рік. У мене грандіозні плани, тому прошу залишатися зі мною на моєму каналі, підписуватися, щоб мене не втратити ніде в просторах інтернету, в просторах Ютуба. І будемо з вами далі бачитися. Дуже багато всього цікавого і нового я запланувала на дві тисячі двадцять шостий рік. Дуже цікавого і нового для себе, дуже цікавого і нового для вас. Буде велика кількість різноманітних форматів. Тому з вас підписка, лайк і коментар. Прокоментуйте, будь ласка, те, що ви бачите, і, можливо, у вас є якісь побажання до мого дві тисячі двадцять шостого року. А я побігла записувати все і вишивати, звичайно.